Діти, доброго дня! Сьогодні зустрічаю вас я, Ольга Іванівна. Діти, сьогодні в нас нетрадиційне заняття з малювання та аплікацій. Будемо виготовляти виноград. Ось такий. Діти, подивіться.
Завжди виноград привертав до себе увагу живою зеленню та ошатними гронами. Виноград росте кущем. За допомогою вусиків ліана кріпиться до опори. Листочки різані, схожі на долоньку. Плоди винограда соковиті, зібрані у грону. Виноград має славу цілющого і поживного продукту. Його ягоди мають велику кількість вітамінів. Грона бувають різні за формою і кольором: зелені, рожеві, жовті, темно-червоні, сині, чорно-фіолетові. Виноград споживають свіжим, готують соки, компоти, варення, маринади, ізюм. То давайте ж, дітки, розглянемо, який виноград. Погляньте, ягодки винограду різної форми, бувають овальні, а бувають і кругленькі. Ягодки зібрані у грону. Ну що, спробуємо?
Для роботи нам знадобиться скатертина, серветочка, простий олівець, кришечка, клей, пензлик, вода, фарба, листочки винограда, ось такі заготовки, кольоровий папір зеленого та фіолетового кольору. Діти, наші пальчики засумували і хочуть розім'ятися. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику виноград. Винограду ми нарвали, добре його перебрали, потім ми його помили і варенячко сварили. Діти, зараз я вам покажу, як робити ось такі грони винограду. Беремо кольоровий папір фіолетового кольору, складаємо навпіл, ось так, і перегинаємо ще. Тепер беремо простий олівчик, малюємо овал. І тепер наші грони.
Беремо ножниці в руки і вирізаємо. Ось така грона в нас з вами вийшла. Зараз ми беремо кришечку, макаємо у фарбу і розфарбовуємо. Виноград ми намалювали, поки він хай сохне, а ми зробимо листочок. Беремо папір, прикладаємо листочок винограда та обводимо простим олівцем. Листочок ми обвели, а тепер ми його вирізаємо. Листочок ми вирізали, а тепер грони винограду ми всі з'єднуємо в один. Приклеюємо, згинаємо. Ось такий виноград у нас з вами вийшов. А який виноград вийшов у вас? Чекаємо ваші роботи. Бувайте й до нових зустрічей!